Вас вітає творча студія
«Позитивчик» Марганецького ліцею номер 12.
Весна — найулюбленіша пора року не тільки дітвори, але й дорослих. З її приходом оживає природа, повертаються з далеких країв птахи, зодягаються в зелень, квітують дерева й левади. Гаї перегукуються голосним пташиним співом.
Жодна пора року не може похвалитися таким розмаїттям. Напередодні великодніх святкувань ми вирішили виготовити святкову композицію «Великодній кошик».
Для виготовлення композиції нам знадобиться кошик, лоза, яку ми заготували заздалегідь і оплели кошик. Ще нам знадобиться висушене сіно, також ми з нього виготовили гніздечко. Ще знадобиться штучна зелень та квіточки та інші елементи декору. Це можуть бути пташечки, зайчики, бантики та яєчка. Їх можна виготовити з пластиліну. Ще нам знадобиться термоклей, але з ним поводитися дуже обережно.
Приступаємо до роботи!
Стрімкі потоки кришталеві на повний голос задзвенять, прилинуть з вирію лелеки, щоб народить лелеченят. І перший грім окотить небо, і дощ весняний заструмить, а потім сонечко засяє, веселка подарує мить. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє.
Ось така краса у нас вийшла. А тепер спробуйте і ви.
З вами сьогодні працювали Підлісна Алла Миколаївна
і Марія Жернова. До нових зустрічей!
Кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє.